Привіт, друже! Сьогодні ми вивчимо разом вірш українського поета Платона Воронька, який називається «Падав сніг на поріг». Готовий? То починаємо. Падав сніг на поріг. А тепер сам повтори. А зараз разом падав сніг на поріг. Кіт зліпив собі пиріг. А зараз сам повтори. А тепер разом кіт зліпив собі пиріг. Поки смажив, поки пік. А тепер ти. А зараз разом поки смажив, поки пік. А пиріг водою стік. Тепер ти сам. А тепер разом. А пиріг водою стік. Кіт не знав, що на пиріг треба тісто, а не сніг. А тепер сам повтори. Зараз разом ще раз. Кіт не знав, що на пиріг треба тісто та не сніг. Друже, а зараз давай ще раз повторимо весь віршик. Готовий? Починаємо. Падав сніг на поріг, кіт зліпив собі пиріг, поки смажив, поки пік, а пиріг водою стік. Кіт не знав, що на пиріг треба тісто, а не сніг. Ну що, тепер спробуй сам за картинками повторити весь віршик.
Молодець! Ми сьогодні з тобою разом вивчили віршика Платона Воронька "Падав сніг на поріг". До нової зустрічі!